Друзі, привіт! Кажуть, що ніщо так не піднімає настрій, як нова помада. От, і е, саме тому я вирішила свій новий рік розпочати е, з помадками наших е, нових лінійок Farmasi. Ось у мене в руках ось така е, глазурована бі бі-помада, я її вже на себе нанесла. Це відтінок нуль шість, прохолодний рожевий. От дуже цікаво, як на ваш погляд, чи вона мені пасує. От, хочу сказати, що на дотик вона дуже така приємна, дуже класно пахне, такий, знаєте, солодкий е, ванільний е, аромат, так піднімає настрій. От, е, і на губах вона таке, знаєте, відчуття зволоженості, такої легкості. Тобто ця помада, вона не липне, хоча от, відчуття, що губи зволожені. От, я думаю, що це просто супер, от, в кого губи пересихають, от, тріскаються, то, то ця помадка, вона, я думаю, вам якраз допоможе. От. Отже, першу я нанесла саме ось цю помаду. Можете подивитися, як вона виглядає в тубусі, як вона виглядає на мені. нуль шість глазурована бі бі-помада. Але, як я вже вам сказала, я взяла ще один відтіночок. От, хорошого багато не буває, тим паче у Farmasi, от, яка оновила лінійки помад, ми цього дуже довго чекали. Зараз я зніму свою першу помадку. А ви поки пишіть у коментарях, як на ваш погляд, чи вона мені личить. Угу. Ось так. До речі, дуже люблю нашу міцелярну водичку. Дивіться, такий об'ємчик нічогенький. От. І дуже класно він, вірніше, міцелярна вода, вона не пересушує, не пересушує губи. Угу. Так, протерла. Сподіваюся, все добре. І зараз я візьму ось другу помадку, зовсім з іншої лінійки. Це кремові наші помади оновлені. У мене ось такий цікавий відтінок нуль п'ять, він називається Трояндовий ліс. Ну, зараз подивимося, як вона буде виглядати. Угу. Угу. Ось так.
Що я хочу сказати? В порівнянні з глазурованими помадами, ця більш туга, вона така більш щільно лягає. От. Дійсно, відчуття того, що тут є кремчик. От. Вона не так зволожує, як глазуровані помади, але я думаю, що на холодну пору року, от саме на мороз, якщо ми швидко виходимо на двір після нанесення помади або на дворі підфарбовуємося, то краще все-таки кремові помади, вона, ну, дійсно, вона не така волога, так, як глазурована попередня. От. Щось мені здається, що малувато. Ось так. От. Але все одно дуже приємне відчуття. От напишіть, будь ласка, який саме відтінок мені пасує, чи перший, це була глазурована помадка, прохолодний рожевий, чи ось ця, це кремова помадка, Трояндовий ліс. Дуже цікаві ваші відгуки. От, і взагалі пишіть, чи пробували ви вже наші нові помади. В грудні місяці у мене були замовлення на них. От, то я думаю, що дивитися будуть ті дівчата, які вже спробували. От, якщо спробували, ставте плюсик, якщо ще ні, ставте мінусик. От, тому що помади дуже класні, і кремова, і попередня глазурована, дуже цікаві помадки. Чекаю на ваші відгуки, на ваші враження от, від того, які тут відтіночки. І той, і той по факту рожевий, але попередній це у нас був прохолодний рожевий, а цей у нас, що у мене зараз на губах, він трояндовий ліс. Ну, тобто теж рожевий, але більш, ну, ще трішки інший. А, тому чекаю на ваші враження усіх з Новим роком. Звичайно ж, бажаю вам хорошого, класного настрою. Ну, а якщо ви хочете його підтримати, свій настрій, так, свою енергію, свою бадьорість, пишіть, звертайтеся, помадки Farmasi вам в цьому сто відсотків допоможуть. Тож буду рада підняти вам настрій. І до нових зустрічей, па-па!